На жаль, депутати дуже важко збиралися. Ви бачили, що у нас дуже важко зібрати кворум, проголосувати якісь питання, але все ж таки це відбувалося. Я вважаю, що такого не повинно було бути, особливо не повинно, тому що дуже важкий час, і е, сьогодні не треба, і цей період взагалі не треба було розділятися, хто які партії, треба було об'єднатися та обов'язково виходити в онлайн і голосувати ці питання, важливі питання, які були потрібні для міста. Чому так відбувалося, чому і на сьогодні це важке питання, чому сьогодні депутати деякі систематично не приходять та не включаються, я не розумію. Я зверталася і на сесії до секретаря, і до голова, до, до Олександра Федоровича, щоб надали список депутатів, які систематично не відвідують сесії. Тому що, да, я розумію, що ці люди обрані, обрані містянами, і вони ж несуть відповідальність, чому вони так поступають. Ну, я, я все ж таки вважаю, що треба розбиратися і може навіть лишати мандата, тому що ну, це, це дуже некоректно по відношенню до людей, до наших містян.